Сьогодні субота, і ти плануєш замовити собі суші. Але я думаю, є ідея куди краще. Як щодо пива і джерок? Якщо чесно, я тримаю цей пакет, і я вже чую запах м'яса, і мені вже хочеться їсти. Тому сьогодні на вечерю я вирішила потестити нову доставку по Полтаві Max Craft. У них є дуже великий вибір пив і різноманітних смаколиків по типу джерок. Спочатку налімо світленьке пиво. Так, готовтесь до цього звуку. О, ну красота. А, да, простять мене естети пива, но не змогла налить красиво без пенки. Мама скаже, що це позорисько. Ось є така маленька перепілочка. Свинина гірчиця. Ваше здоров'я. Не. Это все. Никакие суші. М-м. Ну, це дуже смачно. У нас курка часник. Сьогодні вечором ми нікуди не будемо йти, цілуватися ні з ким не будемо. У нас сьогодні перегляд аніме. Ось так вони виглядають. До речі, часник, якщо хто боїться, що там дуже пекуче або буде дуже пахнуть, не сильно відчувається, але дуже приємний на смак. Це відкривати м'яско. Ну. До речі, я пробую от перепілку саме вперше. До цього ніколи не їла. Ну, м'ясо дуже, дуже м'якеньке. Виглядало взагалі як дієтично, я маю вам сказати. У мене відчуття, що воно в роті прям розтаяло. Ну, схоже на курку, але м, смак набагато приємніший і ніжніший. Тут не вийшло, звісно, як із шампанським. Побачите, вже тут краще зато. Це пиво на смак трішки гор... має більшу горчинку. Мені попередньо подобалося більше, але я думаю, це більше сподобається любителям більш гіркого. Чесно сказати, от, прям вечір настоящої жінки.